Видавництво "Літера" пропонує конкурсний підручник математики для 3 класу. Чому працювати за нашим підручником не тільки комфортно, а й цікаво, розповімо в нашій міні-презентації. На початку першої частини підручника учні та вчителі знайдуть навігатор роботи з темою, яка розгортається на основі диференційованого підходу Світлани Логачевської, заслуженого вчителя України, з понад 60-річним досвідом роботи в школі. Прозора і зрозуміла структура сприятиме швидкому орієнтуванню в межах кожного уроку, що значно заощадить навчальний час. Підручник складається з 6 розділів. А розпочинаємо навчальний рік із повторення вивченого у другому класі. Ми пропонуємо такі теми, з якими в учнів могли виникнути певні складнощі. Тому вкрай важливо повторити їх перед вивченням нового матеріалу. Підручник для третього класу має багато спільного з підходами, закладеними в наших підручниках для першого і другого класів. Однак тут ви побачите певні відмінності. Більшість тем підручника містять матеріал для диференційованої роботи за варіантами на етапі закріплення, яку ми пропонуємо впроваджувати за дещо зміненим алгоритмом. Тим з учнів, кому вдавалося швидко засвоїти нову тему, правильно виконувати попередні завдання, ми пропонуємо обрати варіант вправ із першого стовпчика. На першому етапі диференціації учні одразу виконують основне завдання уроку, а на другому етапі – творчого характеру. Ці учні працюють самостійно. Учням, які припускаються помилок у відповідях, потребують допомоги вчителя або однокласників, ми пропонуємо послідовно виконувати вправи з другого стовпчика завдання. На першому етапі цей варіант працює з учителем над вправою, яка містить різні засоби допомоги, вказівки, підказки, схеми тощо. А на другому етапі учні самостійно виконують основне завдання уроку. Воно подібне до того, що учні першого варіанта виконували на першому етапі диференціації. Після кожного етапу диференціації за методикою Світлани Логачевської має відбуватися перевірка та обговорення всіх вправ у загальному колі. Таким чином відбувається багаторазове пояснення матеріалу. Наш диференційований підхід гуманний, гнучкий та ефективний, адже кожен учень і учениця обирають саме той варіант, який можуть виконати саме зараз. Школярі, врешті-решт, мусять самостійно виконати основне завдання уроку. Хтось одразу, а для когось потрібна невеличка допомога у вигляді якісного інструкційного завдання, яке додасть їм упевненості.
Інші теми підручника ми будуємо на різних формах учнівської роботи. Розпочинаємо з колективної діяльності, разом актуалізуємо опорні знання, потрібні для опанування нової теми. На етапі ознайомлення з новим матеріалом ми разом розглядаємо теоретичні довідки і зразки виконання завдань, аналізуємо їх, робимо висновки. Далі ми пропонуємо учням об'єднатися в пари і разом виконувати запропоновані інструкційні завдання. Така міжособистісна взаємодія сприяє засвоєнню нового матеріалу, адже діти, спираючись на різноманітні підказки, довідки, схеми в завданнях і допомогу одне одного, ефективніше засвоюють тему. На етапі закріплення вивченого ми пропонуємо завдання для самостійного виконання. Це і вправи репродукційного характеру, аби вчителі могли переконатися, що діти засвоїли тему на базовому рівні, і завдання творчого характеру, виконання яких формує в учнів уміння застосовувати набуті навички. Після диференційованої роботи у підручнику або індивідуальної діяльності пропонуємо різноманітні завдання на повторення раніше вивченого, вправи на розвиток логічного мислення, уваги тощо. Для системного та ефективного закріплення вивченого ми пропонуємо вправи в окремих блоках. Учителі їх можуть використовувати як основу для конструювання уроків або пропонувати учням під час вивчення тем як бонусні завдання. Після кожного розділу на учнів чекають постійні рубрики «Узагальнюємо вивчене» і матеріали для самооцінювання «Мої кроки успіху». Ця рубрика подана у двох рівноцінних варіантах, а тому учні можуть перевірити свій навчальний поступ самостійно вдома або на уроці. Традиційно наші підручники математики вміщують завдання, інтегровані з темами курсу «Я досліджую світ». Передусім це завдання на роботу з даними, діаграми, схеми, таблиці, моделювання життєвих ситуацій. Важливо розвивати в учнівства логічне мислення, просторове уявлення, уважність, тому в нашому підручнику ви знайдете багато захопливих вправ, аби цей розвиток був системним і послідовним. Для розгортання геометричного матеріалу ми пропонуємо як окремі теми, так і завдання, що включені в інші теми. Наприкінці другої частини підручника учні знайдуть довідник дії з числами, на який зможуть спиратися під час вивчення відповідних тем.
Для підтримки вчителів автори і видавництво оновлюють методичний супровід, карти, плани уроків, презентації з математичними диктантами тощо. Та цьогоріч ми пропонуємо створювати захопливі уроки за допомогою цифрових технологій. Запрошуємо ознайомитися з нашим безкоштовним електронним додатком на платформі «Мозаїк». Він уміщує інтерактивні вправи, які допоможуть обрати учням варіанти для диференційованої роботи. Також в е-додатку вміщено вправи для формування обчислювальних навичок, для розвитку просторового уявлення, логічного мислення, уважності. Таких завдань в е-додатку з надлишком, аби школярі могли обрати те, що їм до вподоби. Методичний супровід та вся необхідна інформація про доступ до безкоштовного е-додатка і його роботу доступні на сайті наших партнерів компанії EdPro, а всі необхідні посилання розміщено на веб-сторінці підручника. Наш підручник математики – це поєднання кращого вітчизняного педагогічного досвіду та зарубіжних трендів підручникотворення. Обирайте якість, досвід та інновації від видавництва «Літера».